Псалом дев'яностий. Могутня молитва захисту. Живий під покровом Всевишнього, під тінню Всемогутнього спочиває. Каже Господу: пристанище моє і захист мій, Бог мій, на якого я уповаю. Бо Він спасе тебе від сіті ловця і від слова лукавого. Плечима своїми осінить тебе, і під крилами Його будеш у безпеці. Щит і захист, істина Його. Не злякаєшся страху нічного, ані стріли, що літає удень, ані зарази, що ходить у темряві, ані напасти духа злого опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і бачити відплату беззаконним. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього обрав ти за пристанище твоє. Не прийде до тебе зло, і язва не наблизиться до оселі твоєї. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб не спіткнув ти ноги своєї об камінь. На аспида і василіска наступиш, потопчеш лева і змія. Бо він полюбив мене, тому спасу його, захищу його, бо він пізнав ім'я моє. Візве до мене, і я почую його. З ним я в скорботі визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і явлю йому спасіння моє. Нехай ці слова принесуть вам мир, спокій і захист. Хто слухає Псалом дев'яносто з вірою, той під покровом Божим. Поставте амінь у коментарях, якщо відчуваєте силу цієї молитви.